Привіт! Готуємося до ЗНО та ен ем те тесту з математики. Розбираємо завдання з теми типи чисел, звичайні дроби, десяткові дроби. Для цього розглянемо завдання номер один дві тисячі двадцять першого року з однією правильною відповіддю. Отож, почнемо. У під'їзді шістнадцятиповерхового будинку на першому поверсі розташовано шість квартир, а на кожному з решти поверхів по вісім. На якому поверсі квартира номер тридцять один, якщо і квартири від першої і далі пронумеровано послідовно від першого до останнього поверху? Дане завдання має декілька способів розв'язання, але давайте міркувати логічно. Для цього пропоную зробити вам маленький схематичний малюнок. Отож, згідно умови задачі, на першому поверсі у нас розташовано шість квартир. І пронумеровані вони послідовно від першої до шостої. Далі, на другому поверсі у нас розташовано уже вісім квартир. І теж квартири у нас будуть пронумеровані послідовно, починаючи від сьомої, далі восьма, дев'ята, десята і так далі, аж до якої? Правильно, до чотирнадцятої квартири. На третьому поверсі у нас будуть квартири, починаючи з п'ятнадцятої, так, і закінчуючи якою? Правильною, двадцять другою квартирою. Далі, на четвертому поверсі у нас будуть квартири від двадцять третьої до тридцятої. Знову їх тут вісім. Тобто тридцять перша квартира буде розташована на п'ятому поверсі.
Звичайно, дане завдання можна було розв'язувати іншими способами. Проте такий спосіб є досить наочним та зрозумілим кожному. Повернемось до нашого завдання та відмітимо правильну відповідь. Отже, правильна відповідь В. Квартира розташована на п'ятому поверсі.